Оцінити кроки з енергозбереження, які робить Житомир, до міста приїхала делегація на чолі з першим секретарем посольства Швеції в Україні Генріком Нурбергом.
Uh, the main purpose of uh, this visit by the uh, embassy and uh, NEFCO and all of our cooperation partners is um, to, well, first of all, see with their own eyes uh, what has been implemented here in Zhytomyr, the different projects, and also to, uh, to discuss possible ways of continuing the cooperation.
Головна мета візиту представників шведського посольства, корпорації «Нефко» та інших партнерів полягала у тому, щоб побачити проекти, які вже реалізовано в Житомирі, а також обговорити можливі шляхи продовження співпраці. У Швеції насправді є великий досвід і багато ноу-хау, які вона може запропонувати.
Генрік Нурберг разом із делегацією відвідав ряд об'єктів, модернізованих за сприяння міжнародної фінансової організації «НЕФКО». Зокрема, було оглянуто котельню за адресою вулиця Домбровського, тридцять, де була проведена повна заміна обладнання, та дошкільний навчальний заклад номер двадцять один, в якому провели термомодернізацію.
I hope that we can uh, continue to have a focus on uh, both uh, energy efficiency and environmental issues, ecological issues, that uh, some of these projects
Сподіваюся, що в рамках подальшої співпраці нам вдасться сконцентруватися на енергозбереженні та покращенні екології в місті. І я вірю, що деякі з цих проєктів мають великий потенціал у Житомирі.
Ознайомити представників Швеції зі своєю продукцією та послугами мали нагоду керівники житомирських підприємств, які спеціалізуються на енергозберігаючих технологіях. Перший заступник житомирського міського голови Сергій Сухомлин зазначив, що для реалізації енергоефективних заходів у місті в пріоритеті будуть залучатися житомирські компанії. За його словами, ця зустріч була створена для того, щоб ознайомити наших іноземних партнерів з місцевими підприємцями, які пропонують якісний продукт європейського зразка та готові долучитися до впровадження енергоефективності. В свою чергу керівники житомирських компаній мали змогу ознайомитися з підходом іноземних організацій до питань енергозбереження та стандартами роботи європейських партнерів.